Ось тут ми, де самі голодні котики. Тут тройка в нас їсть. Тут їдять. Ми вже з спишкою знімаємо. Тут теж троє їдять, вони бояться. Там ми дали м, паштетик з антибіотиком. Може, пролікуємо очі, ті великі кошечки. Тут їсть у нас хто? Теж двоє, троє. Вроді всіх накормили, вже й не видно їх. Всім дали, да, їжа є всіх тут. Водичка там унизу. Тут водичка в нас стоїть, котики знають де. Ось, бачите. Три коробочки і там дві. П'ять коробочок ми ставимо з водичкою. Поки не викинули.